На цей час, маючи заяву Генерального штабу про те, що активно спеціально саме кримських татар мобілізують нині до ворожого війська, якої позиції дотримується влада України, як називає цей процес і чи збирає йому докази? Ну і зрештою, чи відомо, скільки саме кримських татар, бодай приблизно, уже от прикликали до московської армії?
Так, як назвав цю ситуацію наш президент Володимир Зеленський, це містить ознаки частково ознаки геноциду. Тому зараз проводиться документування вказаних дій окупантів, зокрема, і представництво збирає інформацію, можливо, яка ми отримуємо щодо осіб, причетних до мобілізації, а також призову, який також призов почнеться з 1 жовтня на території тимчасово окупованого Криму. Ця інформація передається нашим правоохоронцям, які порушать кримінальні справи, а також будуть зберігати вказані матеріали після звільнення тимчасово окупованого Криму, а також щодо застосування певних санкційної політики до вказаних осіб.
Власне, це буде окреме провадження, виходячи з того, що тут є ознаки геноциду, чи це спільна та кримінальна справа проти росіян?
Ні, це саме щодо військових злочинів ведеться зараз. Взагалі щодо геноциду є два порядки встановлення. Є політичний, коли держави, і в тому числі іноземні, визнають уряди держав, парламенти держав визнають, і вже є частково щодо геноциду саме українського народу. Якщо бачимо приклади Бучі і на Харківщині. Також є юридичний, в тому числі і національним законодавством, коли вже в судовому порядку, згідно передбачена стаття в Кримінальному кодексі. Тому поки йде збір доказів, але це не наш мандат, тобто це є правоохоронні органи, відповідні органи, які займаються. Ми збираємо докази і допомагаємо зібрати і зберегти цю інформацію, щоб в подальшому її використати.
Зрозумів. Ну і продовження теми мобілізації. Наша розвідка заявляла, що обмежили дуже, власне, у Криму і пересування, і контролюють натовп, по суті, всіх призовного віку. Зокрема, цікавить, чи є інформація, чи фіксується, як нині мобілізують українських колишніх військовиків, тих, хто був в українських збройних силах до 2014 року, потім залишився в Криму, чи пішов там умовно в запас, чи ж лишився, власне, і став на бік росіян, у їхніх структурах воює.
Ну, знову ж таки, ми не є отримувачами цієї інформації, але нас доходять ці звернення і спілкування з кримчанами. Так само військовослужбовців це зараз є одним із основних, до кого також надсилаються це повістки. Тобто навіть ті, хто звільнились до 2014 року або під час початку окупації в 2014 році, тобто не хотіли в бік ворога, але лишились на території Криму, то вказаних представників зараз проводиться мобілізація не тільки військовослужбовців, але й правоохоронців, а також спеціальних служб, які були і функціонували на той час на території тимчасово окупованого Криму.
З тих, хто вже був раніше мобілізований і, власне, бере участь у бойових діях, Крим як, скажімо, великий шпиталь для російської армії. Ми час від часу піднімаємо це питання. От наскільки зараз лікарні Криму, скажімо, за вашими даними, знову ж таки, наповнені пораненими військовиками армії Росії, і взагалі як це впливає на, зокрема, гуманітарну ситуацію для жителів півострова?
Тут треба розглядати декілька етапів. Так, це фіксувалось на перших етапах, коли у них ще не була налаштована медична допомога. Вони використовували медичні заклади саме поблизу адміністративної межі, а також там, де є кваліфікована медична допомога. Подальше вони кількість військово поранених значно зростала, і щоб не визивати у населення страх про кількість втрат, вони почали їх розтягувати по всій території Криму, щоб не всіх цивільних лікарнях. Крім того, розгорнули польові шпиталі, але разом з тим вони продовжують залучати саме цивільних медиків, в чому спостерігається про те, що кількість поранених там значна. Крім того, в цьому напрямку слід відзначити інше питання – це функціонування мобільних крематоріїв, які були розгорнуті, і вони навіть зараз функціонують. Це надходить інформація про місто Армянськ і про передмістя Херсона, коли місцеві мешканці відчувають певний специфічний запах, і вони розуміють, звідки він з'являється. І це несприйняття населення і страх ще більше виявляється у населення саме від діяльності вказаних цих крематоріїв.
Ну і, власне, тут, рухаючись далі, якщо розглядати мобілізацію як засіб покарання, скажімо, є в Росії такі випадки, вертаючись до традиційних способів ставлення росіян до населення, ми ось нещодавно активно обговорювали історію з червоною калиною, яка прозвучала на весіллі. Там були відповідні покарання. Оця геноцидна політика, котра і раніше була, кримінальні справи, всякі затримання, викрадення. Новий якийсь імпульс, скажімо, відбувся, коли Путін оголосив зараз мобілізацію та референдуми, в якому, власне, які цифри є?
Знову ж треба розділити трошки на такі етапи. Після 24 лютого відбулася певна активізація саме переслідування громадян України. Це пов'язано як з тим, що відновився новий поштовх проукраїнського руху, про те, що ви казали, там він прихований, в тому числі є поява, умовно, партизан та інших різних громадських ініціатив, як «Жовта стрічка», там «Кримські чайки», а теж, які існують. Ну, це приховані ініціативи самих кримчан на території тимчасового Криму, розвішування там листівок і різні акції. В подальшому почали переслідувати саме адвокатів, які захищають людей за вказаними справами. Тобто Росія намагається вибити умови захисту громадян в зазначеному напрямку.
Тому на даний час слід думати наперед, оскільки після мобілізації велика кількість громадян, які намагаються її уникнути, виїхали за межі Криму, але не всі зможуть залишити тимчасово окуповану Російську Федерацію, оскільки вже є певні заборони, і вони будуть змушені з часом повернутися. І саме тоді буде це умовно нова хвиля, оскільки за ухилення і неотримання повістки чи нез'явлення воєнкомату у них передбачена кримінальна відповідальність. Тому тут прогнозуємо, що саме щодо переслідування кримінальної справи знову буде нова хвиля в найближчий час.
І тут акцент, власне, на все українське населення Криму, себто має на увазі всі громадяни України, що там перебувають, чи є от знову таки національний елемент в питанні кримських татар, зокрема?
Ну, щодо виїзду, то значна кількість саме кримських татар залишили півострів, оскільки вони розуміють з досвіду восьмирічного, що і громадян України, але велика маса саме переслідується кримських татар. Тому, коли була об'явлена часткова мобілізація, то серед тих осіб, які виїхали з території Криму, саме велика кількість кримських татар. Тому і прогнозовано, якщо вони не зможуть залишити територію Росії, то буде переслідуватися саме зазначена категорія громадян.